Це комерційна нерухомість сорок квадратних метрів по вулиці Раппопорта, сім. Як бачите, вхід є фасадний, недалеко від Краківського ринку, навпроти пологового будинку на Раппопорта, а також великого медичного центру Оксфорд Медікал. двісті метрів від Краківського ринку. Вхід фасадний, сорок квадратних метрів. За допомогою таких невеличкої стіни розділене приміщення на два. Перше більше приміщення, спуск іде по сходинках. Може бути під офіс, може бути під магазин. Це друга кімнатка, як бачите. По правій стороні бачите лічильники на усі комунальні послуги. Світло, вода, газ. Прямо йде два приміщення. Перше йде це санвузол, унітаз, а також умивальник. І з лівої сторони невелике приміщення, яке може бути під офіс, може бути під склад, може бути зроблено як кухня для е, працівників чи просто приймальний кабінет. Кімната досить велика, може бути, як вже казала, під офіс, виробництво, також під якісь е, послуги, е, магазин невеликий, кафе, тому що розміщення є дуже зручне. Якщо вам цікавий цей об'єкт, звертайтеся по телефону, який ви зараз бачите.